Добрий день, шановне товариство. 13 квітня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Продовжуємо роботи на виноградникові. Потихеньку ми його відкрили. Ну, не дуже потихеньку, але вже в такому режимі поспішному, тому що потепліло, брунька почала розпускатися в землі, і то такими темпами дуже шаленими. Так от підв'язав, і тепер потихеньку приводимо в порядок. Розгрібаємо, робимо такі ванночки, лунки біля кожного куща. Дуже потім зручно підкормляти. І от буквально це 3 дні назад підняв лозу цю із землі, що ми маємо на сьогодні. Тут брунька ще якби не проснулася, а на цій тоненькій.